Radio U A Chicago.
Ну і гарні новини не закінчуються, тому що Український католицький університет вже втретє став лідером в рейтингу українських ай ті-вишів. Рейтинг опублікувала спільнота розробників України ДОУ, і вони оцінювали зарплату фахівців, їх знання англійської та чи готові студенти і випускники вишів радити його іншим. На другому місці рейтингу ай ті-вишів опинився Харківський національний економічний університет, а на третьому – Національний університет імені Шевченка. Цікаво, що сімдесят сім відсотків студентів та недавніх випускників рекомендували б нинішнім абітурієнтам обирати заклади освіти саме в Україні.
Хочу нагадати, що на нашому ютуб-каналі є топ десять університетів в Сполучених Штатах, у випадку, якщо хтось бажає вибрати для себе виш тут, в Америці. Але до вас питання, колеги, де навчалися ви і куди би ви поступили, якби ви зараз мали таку можливість?
Я навчалася в Україні, але я, власне, якби, е, хоч якби я жила в Україні, я би і поступила знову в Україні, в Український університет. Ну, просто, можливо,
Як, як, як називається університет?
в який би я хотіла поступити?
Так.
Ну, е, я не знаю, тому що я не, не думала про це, що мені потрібно виступати. Просто я говорю про те, що якщо би я жила в Україні і мені приходилось би вибирати, куди мені поступати, саме це був університет України.
А, я навчався у університеті культури і мистецтв.
Поплавського.
Попла... Ну, він не Поплавського, він просто ректором там був.
Угу.
Це університет культури та мистецтв. А, навчався чотири роки, потім поступив, зараз навчаюся на магістратурі дистанційно, тому що війна, в університеті на Житомирський університет Україна по спеціальності теж журналіст. І якби я ще раз вступав, то, напевно, би ще раз до університету культури би вступав, тому що, в принципі, мені там подобалось сучасна техніка, хороші викладачі, всі професіонали і зірки. Е, Якщо дивитися в Чикаго, то, напевно, я би вступав би в Чикагський художній інститут і теж би освоював е, професію журналіста-актора. А ти, Дмитро?
Дмитро, яким та, був би твій вибір?
Національний університет Львівська політехніка – саме те місце, де я потратив певний свій період життя. А вулиця Степана Бандери, дванадцять, гордо можу це сказати. І, направду, цікавий досвід, корисний досвід. Але якби я мав можливість обрати зараз, напевно, не даремно просто я вас це запитав, я би обрав, власне, саме католицький університет, який знаходиться у Львові, тому що це є рівень європейського, європейського університету, це є рівень, власне, дуже, дуже важкий для осягнення, але тим не менш він цікавий.
А розумієш, чому я не сказав католицький? Тому що рівень європейський і ціни там європейські, а от зарплати ні. От стосовно Поплавського, там ціни адекватні і гуртожитки, так, не ліпшого і не кращого якості, але ціни теж адекватні. Якщо, ну, я подивився просто в католицький, скільки там платять за гуртожиток, то це просто космос. А ціни за навчання ще більший космос. Тому поки що не всі зможуть там собі дозволити.
Якісь обрані, напевне, діти також ні, тому що, знаєш, можна бути розумним і талановитим, але якщо в тебе немає коштів, ти туди не поступиш також, тому що це тільки приватний вуз.
Я думаю, це твій стереотип, можна поступити, якщо ти маєш хороші знання. Звісно ж, потрібно фінансування, але
О.
Radio U A Chicago.